Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему поділ земельної ділянки. Давайте розглянемо, які документи та дії необхідні для поділу земельної ділянки. Підставою для поділу земельної ділянки є нотаріально завірена заява власника земельної ділянки та технічна документація, розроблена землевпорядною організацією на поділ земельної ділянки. Крім нотаріально завіреної заяви, необхідно мати наступні документи. Перше. Нотаріально засвідчену копію правовстановлюючого документа на земельну ділянку. І друге – копію ідентифікаційних даних власника земельної ділянки. Також треба розуміти, що якщо власників земельної ділянки є декілька, то укладається нотаріальний договір на розподіл земельної ділянки між співвласниками. Цільове призначення земельних ділянок, які утворилися в результаті поділу, не можуть змінитися, а залишаються такими, як і в первісній земельній ділянці. Якщо земельна ділянка ділиться особливим чином, а не рівними окремими частинами, або на ділянці є забудова, то необхідно замовляти кадастрову зйомку цієї ділянки. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.